Петро Олексійович, сьогодні другий день Мюнхенської безпекової конференції. Сьогодні виступала і віце-президентка США Камала Харріс, виступав прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак, міністр закордонних справ Німеччини і Китаю. Які головні меседжі ви сьогодні почули?
І державний секретар Сполучених Штатів, і міністри всіх країн, міністри закордонних справ Євросоюзу, які вже в понеділок зберуться на засідання Foreign Affairs Council для того, щоб робити обще.
Ентоні Блінкен.
Що це характеризує, щоб ви могли собі уявити? На сьогоднішній день питання розроблення стратегії безпеки світу, причому не НАТО, не Європи, не G7, не G20, а світу, включно з Азією, Латинською Америкою, Африкою, вирішувалися тут, на найбільш авторитетному безпековому форуму світу. Форум змінився. Дискусії змінилися. І весь форум був присвячений, 99% були присвячені Україні. Що змінилося? Перше. Від розмови, що наші партнери будуть з нами до кінця, ми переконали, що вони мають бути з нами до перемоги. Вперше з'явилися часові рамки, а коли ж саме має бути перемога. Ніхто не має жодних ілюзій щодо позицій, коли буде мир. Тому що ключ від миру знаходиться в руках Путіна не в Брюсселі, не в Вашингтоні, не в Пекіні і не в Києві. Але нам вдалося перевести дискусію в абсолютно інший формат, а що ми з вами, шановні наші партнери, можемо зробити для того, щоб перемога ця була швидше, і що є для нас перемога. Я намагався це сформулювати таким чином, що перемога має бути звільнення всієї української землі плюс стабільна безпекова ситуація на континенті, яка можлива тільки за умови членства України в НАТО, а звільнення землі можливо за декількома факторами. Перше – це є зброя. І коли мене запитали сьогодні, а назвіть лише два типи, які для вас є найбільш актуальними. Моя відповідь була така. Перший тип – це є снаряди, гранати, артилерія, танки і броньовані машини. Вони посміхнулися, який же тоді другий? А другий – це є літаки, винищувачі, ракети далекого радіусу дії, хаймарси далекого радіусу дії, протиповітряна оборона і система радіоелектронної безпеки.
Більше нічого не треба. Ми сьогодні вже маємо можливість зупинити війська Путіна. Що це і робили протягом цих 9 років і цього року. Але нам потрібно більше зброї для того, щоб перемогти Путіна. І мені здається, нарешті ці реалії почали розуміти. І дуже важливо, що сьогодні ти в одному колі маєш можливість поспілкуватися, чим я скористався, і з віце-президентом Сполучених Штатів, і з державним секретарем Сполучених Штатів, познайомилися з міністром закордонних справ Німеччини, ми не були знайомі раніше, познайомилися або знову зустрілися з добрими друзями України, починаючи від керівництва НАТО і закінчуючи керівництвом країн-членів Євросоюзу. І ключова позиція, яку я ще намагався донести, ви це мали можливість прочитати в моїй статті в американському Newsweek, це нові підходи до санкцій. Тому що паралельно зі зброєю, де ми маємо бити російські війська, ми маємо позбавити Путіна можливості фінансування армії. І тому було розроблені декілька кроків, які передбачають, починаючи від застосування відключення СВІФТу, крайніх банків, які залишились російськими, і закінчуючи перекриття можливості Росії заробляти на скрапленому газі. Починаючи від закриття Суецького каналу для російського експорту, включно з експортом нафти і газу, і закінчуючи уточненням і закриття можливості обходу санкцій для російської енергетики. Мені приємно, що сьогодні всі налаштовані на роботу. І всі брали ручки, записували для того, щоб вже наступного тижня при нашій ми відкриті для координації робити все можливе для того, щоб вийти на бажаний результат. Бажаний результат – це який? Це мир через перемогу України на українських умовах.
Петре Олексійовичу, ви сьогодні відвідали мітинг недалеко від готелю, в якому відбувається Мюнхенська безпекова конференція. Зібрались українці на мітинг, вони просили більше зброї для України. Чи почули вимоги, прохання цих мітингувальників тут, на Мюнхенській безпековій конференції?
По-перше, я хочу наголосити, що весь час, в тому числі під час мого президентства, тут українська громада проводила мітинги, і я завжди мав можливість з ними спілкуватися. Велика частина тих, хто сьогодні були на мітинги, були і Декілька років тому. Але сьогодні це був інший мітинг. Інший мітинг, тому що на мітингу було присутньо декілька тисяч українців, української громади, німців, які прийшли нас підтримати. І було ще одне. Була п'ята колона Росії, яка приповзла. І оце те, що я кажу, що треба займатися депутінізацією Європи. Коли вони роздають гроші, коли вони посилають цих і коли вони хочуть продемонструвати, що нібито вони за мир. Тільки мир на умовах капітуляції України. Що нібито вони за припинення війни. Тільки без того, щоб понесли відповідальність кати, які вбивали українських жінок, українських дітей в Бучі, в Гостомелі, в Маріуполі, скрізь, Тростянце, в Чернігові, скрізь. І от тому ми казали, що ні. І ви бачили, як фантастично самоорганізовані люди. Що поліція побачила, що їх присутності не потрібно. Українці саме заткнули їм пельку. І, ну, звичайно, що та емоція, яка виходила від людей, вона вражає, вона заряджає. І люди і гроші збирали для Збройних сил, віддаваючи там останні копійки. Люди і просили передати слова підтримки. І я дуже вдячний кожному, бо та атмосфера, яка панувала, а я був прямо всередині. Ми не піднімалися на сцену, бо сцену ми використовували для того, щоб заткнути пельку п'ятій колоні. Але було цілком достатньо емоцій бути серед людей. Хочу скористатися цією можливістю, хто нас дивиться, ви круті. Сьогодні було дуже-дуже добре. І я не маю жодного сумніву, тут вас почули. А той, хто не почув, ми донесли, допомогли почути.
Дякую. Дякуємо вам дуже. Мали можливість поспілкуватися наживо з п'ятим президентом України Петром Порошенком.